Тривай. Тривай. Давай біжи. Так, осінь все ближче і ближче. Я вже не лише в теплій кофті, але й в жилетці. Норочка, а чи ти далеко від Наташки пішла? Біжу. Пес мій, не тікай, не тікай. Пішли. Добрий день. Вже не вміщається в кадр. І квітка моя тут. Так, а інші квіти я ж заносила. У, і навіть ця розквітла трошечки. Бачите? Хоч і було холодно. Зараз все обсмотрю, відкрию, а вже майже нема чого. Полуничечка, теплічка. І ще на минулому тижні я садила рослинки, але поки що нічого не зійшло отут в городах. Я садила руколу і озимий шпинат. Всім гарного дня! Буду хвастатись малинкою. Треба її позбирати. Дивіться, боже, як мені її сьогодні не вистачало до сирничків. Баклажани сьогодні повибираю. Навіть маленькі. Щось смачненьке можна буде приготувати. Їх багато-багато, я давно не вибирала їх. Давайте заглядати до перчиків. О, вон, бачите, є один. Що в мене тут ще є? Ми їх накривали, щоб вони не померзли. Але чогось вони не <laughs> червоніють. Ці не червоніють. Ви подивіться, яка у мене тут краса.
Ось. Так довго вони чогось висіли-висіли, а це просто за один момент. Це ще повинен почервоніти, а можемо і так з'їсти. І багато, багато в мене отаких маленьких, вони теж смачні. Ось. Пішли тикви дивитись. Ну, в тіньочки, звісно, що зелені, а на сонечку ось. Ось у мене гарненька. Боже, яка гарна. Там трошки далі ще є. Ось. Я її перевертаю іноді. Це зелена. Троянди, такий великий кущ. Я його підрізаю, він собі росте. І моя зовсім не ідеальна, але дивіться, яка яскрава клумба. Хризантемки. Нора, виглядаєш котів? Ось врожай. 2 тижні не збирала баклажанчики. Тепер зробимо з них салат і перчики. Подарунок Молдови. 5 жовтня. Ось така мисочка малинки. У мене з невеличкої плантації малинки. Ні-ні, я не хвастаюсь. Відео до. Робота йде дуже повільно, бо розвела я багато бур'яну.
Пару годинок. Бачите, яка красота вже. Жодного бур'янчику. Тепер це треба все заволочити і посіяти гірчичку. Помощник мій. А це, мої хороші, гірчичка, сидерат. Зараз її саджатиму туди, де звільнила діляночку, а потім, коли будемо перекопувати землю, вона вже зійде, ми перекопаємо. То, типу, полезно для землі. Ой. Все заволочила, все посадила. Тепер можу трошки і відпочити.